Всем привет, ребята. Как дела?
Оранжевый, оранжевый.
Закрой свой.
Свинота, блядь. Там батя на аватарке стоїть.
Всім великий привіт, хто мене дивиться, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Вибачте, будь ласка, зразу, що не було дуже довго відеороликів, але я надію, що цей відеоролик підніме вам настрій і ви мене за це пробачите. Обов'язково прожимайте лайк, хто новенький, підписочка з колокольчиком. Також в Telegram-каналі проходить два розіграші, один розіграш на дві емочки і один розіграш на Use Psyrex. Тобто всього два розіграші. Силочка на Telegram буде в описі відеоролика. Не буду вас затримувати. Лайкусик, поїхали. Так, хлопці, сьогодні в мене відеоролик з моїм підписником. Ви можете повнити його мої олди по цьому відеоролику. Я думаю, він вам вискочив і по підкасті. Можете переглянути його, там був Стьопа 3 роки назад, а Стьопа зараз зі мною тут. Стьопа, тобі слово.
Мене звати Богдан, мені 15 років. І грав в КС зі своїм другом, тоді коли попався на відео, і жорстко обзивав кожного на той час. Ну, і даже нічого даже не змінилось, по суті. Також.
Ну тільки себе, да, пеніс виріс.
Я підарас, короче. М?
Тільки пеніс теж остався такий самий.
Ні, уменьшився наоборот. Уменьшився.
Уменьшився. Ну буває, хорошо, я поняв.
Вже вроді нема.
Прожимайте обов'язково лайк та підписуйтесь на канал. І приймайте участь в чому?
Розіграші на дві амки та юз.
Ні, хорош, хорош. Так, кажи тепер карти які. Дивись, Міраж від мене по-любому. Від тебе яка карта?
Давай Ancient.
Ще якусь давай третю.
Третю. Ну, угу. Давай нюк.
<clears throat> Давай. Тоді від мене даш ще.
І все.
Чотири карти, погнали. Все, хлопці, зустрінемося в цьому відеоролику.
Блять.
Обоюдно. Баба Люба. Я понимаю, я не розумію.
Скажи щось крінж. Кажи зразу, кажи щось крінжове, я ставлю на початок відосу, щоб було інтересно дивитись. Давай, кажи крінжове.
О, у Максима мати порала шлюха.
Поняв. <laughs> Це твій друг?
Да, мы короче, потом будем дивитися відос.
Я бачу, ти його любиш.
Маму.
Всем привет, ребята. Как дела?
Ё-моё, привет.
Оранжевый, оранжевый.
Закрой свое ебало.
Ебало офнисы шлюхи тупорылые, блядь, ты свинота, блядь. Там батя на аватарке стоит или что, собака ебаная? Твоя, блядь, там мама, сука, жертва ебаного инцеста собака, ты понимаешь, что я обещаю тупорылая?
Сука.
Твоя, блядь, мама, нахуй, сильно просто вот выебала.
Контенту вже достаточно.
Прикалывался, да?
Вот, что ты поняла просто, вот твоя мама шла такая по улице и шла, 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 шла. Баба собака выбежала, изнасиловала в жопу максимально желтый просто. И потом я делала вот такую сфотку на свадьбу, или на паспорт, наверное, было такое. Собаки твои. Ну, и, кстати, она вроде даже бешенство болела. Но не уверен даже. Тут бешеная собака вообще уебище, я тебе захуярю просто. Ебать ты вообще уебище, взяла, сдохла тупо, как твою батя насиловала.
О, тигр.
Это ты только представился?
Нет, ты биографию рассказал, долбоёбина. Услышал?
Когда из рта высунешь что-то
Охуеть.
Добавь микрофон, уёбищку. Все микрофон, нищебродин тупорылая.
членообразное, то тогда можешь дальше разговаривать.
Свинота. Погавкай, давай, погавкай, как твоя батя твой учил.
Угу.
Жертва ебаного аборта.
Да. Молодец.
Ты жертва неудачного аборта.
Хорошая собачка. Хорошие команды выполняет.
Нормально?
Молодец.
Да ладно, ребятушки, не ссорьтесь.
<laughs> Извинись, зеленый, ой, желтый, извинись. Желтый, ну извинись.
Желтый, ну ты какой-то слишком токсичный, если честно, по тебе по-нормальному, а ты...
Желтый, извинись, пожалуйста.
Колени. Замутив, походу, чуєш, сучка?
Что сделал?
Сучка, не видержав, блядь. Походу, не видержав.
Жертва неудачного аборта. Жалко такой. Так, ну это щит, что-то проебал раунд. Иди
Один, короче, на лонгу в яме сидит.
Лонг. Тут не пок тут.
Сучка.
Тот, конечно, Максимки, помнишь, коли я з ним грав на відос, то тобі мені дзвонить. Фанат просто, понял, що тобою вже записує відосик. Я можу до того, типу, пішли пограємо, я говорю, нет, типа, нахуй надо.
Понял.
Популярность прошла уже. Книга, братан, иди-ка сюда.
<laughs> Ти заїбав, блядь, з цією хуйньою пиздіти.
Книга, братан, иди-ка сюда.
Бля! Ого.
За спині ще типок.
Уволений. Другий буде? Іди-ка сюди. Мінус 2, дядь. Ой-ой-ой, везунчик просто розвалює кабінки.
Я буду з КДшниками сратися.
Блядь, та я так і знав, що таке буде. Що, я роблю мувік. Та люблю мувік. Все, погнали.
Да, усыпленный, ща кома выйдет, ща выйдет, ща, ща, ща.
Диви. Бам, погнав. Мінус один. Другий є, там же. Третій туди же.
Тяжелый случай.
Опа.
Тут нікого странно. Ой-ой-ой-ой, а це ви мене зря сюди пустили. Там голова мала бути. Там голова мала бути. Все, пізда мені. Зірвають. Давай рамбуш, чуєш? О, все, поняв.
Недалеко от тебе.
Це біля мене водитель по губам.
Один на Б.
Флеш. Бам. Ну ні. Ну ні!
І по губам не поводили.
Ну ніж не буде що вставити.
Ура.
Прикольний. А?
Ще на нашу візьмем, ще на нашу, ще на нашу.
Давай на нож, давай. Єбать вони охуєють, погнали. Встань, встань, встань. Все, погнали, ще буде жорсткий вейпінг. Погнали, стій, бам. І погнала. Стій, не ворушись, чуєш? Чуєш, Богдан, не ворушись.
Ну, це виходить, походу, да, воно виходить.
Можна я тебе Степа буду називати на відосі?
Нормально, ліпше Степа, легенда. Це просто легендарний нік вообще.
Степ, давай.
Стояв. Не, ну, вообще перший нік в мене був жорсткий гусьок. Це легенда.
4 в 2 граємо, давай. Ми зараз витащимо. Стій.
Ще йду.
Охуєл. Все, погнали, бігом. Ти виходиш? Давай разом.
Флешка.
Хорошо.
Ну, сейчас лапа просто сын Максима и Ксюши. Да, там был.
Звук.
Кинь молик ему. Он там дальше был.
Ну, блядь! Манда ебана.
<laughs> Извините.
<laughs> Блядь.
Ну, желтый говори со мной, я эпилептик, бан, ты казашки, букашки, казах ебаный. Я вот приеду в твой Таджикистан, Барыкаштан, короче, твою Астану просто, твою барана в семье выебу нахуй, пишу, из твоего коня сделаю беш. Понимаешь? Ты будешь это все терпеть просто. Тебя ребенок обзывает. Ты нищета ебаной по жизни, просто тупорылый сына, ты ебасый, сына, тупорылая хомячка, тупорылая сына, ебаная. Фу по тебе на, нищета ебаная. <laughs> Він тупо терпить, він тупо терпить.
Давай, сука.
Я его не устраиваю, він терпить.
Він ще й тебе не замутив, він просто реально йому нравиться, поняв?
Бедненький тупо садист.
Попав? Попав. Попав, там лоу хп тип. Треба добивати.
Там ще йдуть, там ще на мід ідуть. Ну так, то чел позицію хуйні свої ці томки.
Мінус один. Просто водитель пенісом.
Обоюдненько, сука.
А спонсором цього відеоролика стає BloodyCase. По промокоду LUCKYCSGO ви можете отримати 70 центів на баланс, тому використовуйте його. Також є тут дуже багато режимів, наприклад, режим контракт, в якому ви закидаєте пару своїх скінчиків, які вам не потрібні, і робите з нього один скінчик. Далі йде такий режим, як апгрейд. Що це значить? Наприклад, відкрили кейс, випав скінчик, ну скінчик не подобається. Заходимо на режим апгрейд, вибираємо скінчик, який подобається, головне, щоб був високий шанс на перемогу, і робимо апгрейд. До речі, можете спробувати зіграти новий режим снайперська битва, в якому все буде залежати від вашого скіла. Ну і звичайно, для тих, хто вперше на цьому сайті, для вас буде дуже багато безплатних кейсів, щоденні безплатні кейси. Також рекомендую прив'язати свою електронну адресу та отримувати бонуси та промокоди. Друзі, також не забувайте, що окрім КС тут ще є Rust та Dota, силочка на сайт буде в описі відеоролика. Я вірю, я за тобою дивиться. Ой-ой-ой! А я по ньому попав. Єбать я обоюдний, пізда тобі. Братик, давай, я в тебе вірю. Навалі жорстко, покажи, як ти вмієш грати, я це вставляю. Давай. Давай мувік, роби мувік з авіка.
Ой, ой, ой. Не надо, сука, нет, нет, не надо, нет, нет, нет.
Ой-ой-ой. Ну ні, ні.
Я случайно, ты что, ёбаный, что ты делаешь? Ты что, ёбнутый?
Диви, що тебе не забанили, сука, ні, диви, що тебе не забанили, блядь, уйобіще, нам з тобою ще контент робити.
Все, уже сейчас забанят, походу, уже.
Ні, все, блядь, нікого не коцай, нікого не коцай, блядь, обоюдний.
Ранжен, ты ебать, ты шлюхи, ты нахуй меня убил, ты что, ёбнутый? Да ты идиот, сука, парализованный, что ты нахуй мать парализовал как свиноту последнюю. Я не слышу тебя, сука, ты там, блядь, микрофон свой даже не купил себе, ничего, брат ёбаный. Дух от рака кожи. Блядь, это что, диагноз твоей матери, не понимаешь, что? Так это ты раки знаешь, потому что в диагноз твоей матери такое было написано в документах. Диагноз. Бля, ты, сука, ничего писать уебище просто. Да батя тут просто сзади тебе, мать твою, тут просто долбит, ты даже не можешь микрофон включить, еще вроде. <laughs>
Там на фоні просто вони сексом займаються. А чути буде палівно.
Там включи просто батя начинает пиздиться жестко.
Бам, тупо такі плюхи летять. Батя в танчики грає на фоні.
Ты не точно забирал. Ну, давай там, блядь, свою фамилию не будешь говорить, уебище, ничего броска. Ну, сука, ничего не можешь даже купить просто банальный микрофон, або наушники с микрофоном. Это
Себе, походу.
Говорю тебе.
Везунчик, везунчик дає. Тихо. Флешка є якась? На обоюдному.
Ну, тут 409 ебне.
Ну ні, блядь. Він знов до завтра мене заїбав.
Погнала. Пишіть в коментарі, якщо буде хороша активність, Стьопа буде постійним гостем цього каналу. Зробимо з нього звізду.
За деньги, за деньги. Я просто так не снимаешь уже. Тільки разова акція.
Да. Да, я помню. Положив двох. Єбать, просто хороню, блядь. Даже жалко їх трохи. Бля, та ну нахуй, зберіться, алло. Блядь, ну ви зробіть хоч щось. То чого я маю сам, блядь, робити все?
Сорян, сорян, сорян. Один low.
Да. Да, от перша катка виграна, хорошо. В наступній карті зустрінемося. Дякую, друже, за перегляд цього відеоролика. Надіюсь, тобі сподобалось. Мала бути ще одна каточка, ну, на жаль, в нашого Стьопи не вийшло. Тому я надіюся, що ми з ним ще знімаємо відеоролик. Обов'язково, якщо вам сподобалось, пишіть коментарі. Буде багато коментарів, буде ще з Стьопою щось прикольненьке. Лайк, підписка. Дякую за відеоперегляд.